Китаю влада робить суперові, точніше, не законопроект, це вже проєкт, влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде насмарку. Тобто, бо багато українців, я знаю, живуть за кордоном, і вони не знають, чи будувати тут життя, чи не будувати тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджати, чи в Україну і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас е, від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде, принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе, ну, досить добре почувати. Насправді, тобто я вже уявляю, що тут буде два фронти українців. Перші, які уїхали за кордон, хай там і сидять. Другі такі: ми в Україну <laughs> повернемося, що нам там заплатять. А я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій, ну, хтось, звісно, там зі, зі Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя. Найдорогоцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати.